Часто причиною болю у попереку є недостатня рухливість саме грудного відділу. Поперековий відділ, в свою чергу, змушений переймати частину роботи на себе і знаходиться постійно в перенавантаженому стані. Тому сьогодні пропоную виконати зі мною одну вправу, яка зніме напругу в поперековому відділі і покращить мобільність грудного. Для цього вам знадобиться блок для йоги або будь-яка книжка приблизно такого розміру. Станьте біля стіни на одне коліно, зовнішню ногу поставте перед собою, коліно притисніть блок або книжку до стіни. Руку випряміть перед собою на висоті плеча, плече притисніть до стіни. Інша рука також перед собою. На вдих ми будемо розкривати грудний відділ, тягнутися рукою до стіни позаду. На вдих повертатися знову вперед. На видих розкриваємо грудний відділ, тягнемося до стіни позаду. На вдих повертаємося до стіни вперед. Не забудьте виконати цю вправу з іншого боку, слідкуйте за своїм здоров'ям і пишіть в коментарях, чи вдалося вам виконати цю вправу.